Всім здорово. Натхнення якесь мене привалило. Побалакав тільки що з Україною. Мені кажуть, знімай побільше відео, викладай, не тупи. Ну, в мене є така проблемка підгальмовувати. <laughs> Ну, давайте зніму. Виїхав сьогодні, на жаль, сам. Сім'я залишилася вдома, мала прихворіла, син бойкот <laughs> влаштував. Каже, ну ти в баню з такими покатеньками. Я вирішив сам сьогодні поїхати. Поїхав на пляж, ну вже приїхав на пляж, разок скупнувся. Людей було мало. Ось що моє. Мій кінь, кінь-гінь. Тапки. Два тапка. Да. Пляжик. Погода чудова, сонце не пече, вітерець. Коротше, шикардос. В голові порожняк, як кажуть. Відпочинок. І вам того бажаю. До зустрічі.